Росіяни продовжують обстрілювати Куп'янськ. Напередодні вони двічі атакували місто. Про це повідомили в Харківській обласній військовій адміністрації. Близько третьої години дня внаслідок обстрілу Еф Пі Ві дроном постраждав сорокашестирічний чоловік. Було пошкоджено приватний будинок. Увечері окупанти знову завдали удару, і тоді, на щастя, обійшлося без постраждалих.
Андрій БЕСЕДІН виходить з нами на прямий зв'язок. Це є начальник Куп'янської міської військової адміністрації. Наші вітання. Чи чути нас ще раз? Ну, тепер, сподіваюся, ми вас теж почуємо. Оперативна ситуація, звичайно, гуманітарна. Яка вона наразі є в Куп'янську? Давайте з цього почнемо, далі підемо вже в деталі. Будь ласка.
Гуманітарна ситуація, дякуючи нашим міжнародним гуманітарним партнерам, локальним, Харківській обласній військовій адміністрації, зараз на належному рівні. Довгий час нам не вдавалося забезпечити людей продуктами харчування, засобами гігієни. І це було пов'язано з обстрілами території громади і фактично з щільністю обстрілів логістичних шляхів, які ми могли завести цю допомогу. Але дякуючи нашій роботі, фактично місяць готували ми цю операцію, видачу гуманітарної допомоги. Наші люди забезпечені, забезпечені всім необхідним, це і продукти харчування, і засоби гігієни, і овочеві набори, десь терміном три-п'ять місяців. Працює лікарня, працює аптека, працюють магазини, комунальні служби, структурні підрозділи, незважаючи на відстань, незважаючи на обстріли, руйнування, робимо все можливе, щоб залишатися з людьми і надавати їм всю необхідну допомогу.
Загалом, як ситуація зараз, наскільки інтенсивні обстріли от в цей момент? Тому що кілька днів тому були повідомлення про те, що потепління порушило, наприклад, логістику росіян. Як це впливає на життя міста?
Ну, не знаю, на жаль, ми не відчуваємо того, що щось у росіян порушилось, тому що обстріли настільки щільні і, на жаль, гинуть, травмуються люди. Приведу невеличку статистику лютого місяця. За місяць по території громади ворог завдав чотири з половиною тисячі ударів з різних видів озброєння. Це і міномет, артилерія, реактивні системи залпового вогню, керовані авіабомби, еф пі ві-дрони, Бе Пе Ел А «Молнія». Із них сто шістнадцять кабів, вісімнадцять людей, цивільних людей, на жаль, зазнали травмування, двоє людей загинуло, шість поліцейських зазнали травмування. Це тільки лютий місяць. Вчора, на жаль, один цивільний мешканець загинув, один зазнав поранень з еф пі ві-дрона. Обстріли не припиняються, тому найголовніше зараз, ми кажемо про це людям кожного дня, зберегти своє життя, виїхати з громади.
Щодо логістики, я маю на увазі ось можливість виїзду і, зрештою, повернення в громаду. Чи ви такі випадки фіксуєте? Тому що, ну, давайте пригадаємо інші міста, зокрема на сході України, коли, е, на жаль, де-факто деякі люди використовували ось цей евакуаційний транспорт як таку, ніби, знаєте, безкоштовну маршрутку. Ці, ці випадки теж були відомі. Як із цим у вас?
На жаль, такі випадки фіксуються, і дійсно важливо, щоб люди розуміли, що ті, хто приїжджає за ними, евак, волонтери, Де Ес Ен Ес, поліція, вони ризикують своїм життям. Вони ризикують своїм життям заради того, щоб врятувати, для того, щоб ви-, вивезти. Тому ще раз хочу зазначити, що не потрібно цього робити, потрібно дослуховуватись, виїжджати. Все підготовлено, місто Харків, Центр підтримки куп'янчан, виплати міжнародних фондів, гуманітарна допомога. Ми будемо до того моменту, поки не зможемо повернутися додому. Місця компактного проживання, все є. Розуміючи про те, що важко залиш-, залишати свій будинок або свою квартиру, важко залишати свій дім, своє місто. Але, на жаль, це реалії, і росіяни з кожним днем все більше і більше показують, що саме вони хочуть зробити. Це знищити, знищити наші міста і знищити наших людей.
Ну, якщо говорити про тих людей, які ви закликаєте виїжджати, наскільки багато охочих виїжджати? Чи починається весна, зараз, знаєте, почнуться городи, картопля, і людей вже не виманиш ніяк?
На жаль, так, і та статистика, яку я вам назвав, на жаль, вона не підштовхує тих людей, які залишаються. Це дві тисячі дев'ятсот цивільних мешканців на території громади виїжджати. Ми розуміємо, що з покращенням погодних умов, з потеплінням це буде робити складніше і складніше. І інший фактор, розуміючи про те, що якщо там погодні умови гірші, холодно, то люди здебільшого залишаються вдома. Зараз тепло, хочеться на двір, хочеться на вулицю, а ворог чатує, б'є, б'є по цивільній інфраструктурі, по звичайним багатоповерховим будинкам, по приватним будинкам, по критичній інфраструктурі. Тому це ще більша загроза для життя та здоров'я наших людей.
Ем, якщо говорити про елементарні блага, я маю на увазі наявність струму, води, зрештою і продуктів так само, це теж важливо і це теж входить от в ті такі блага. Та що з цим?
Все працює, дякуючи нашим героїчним енергетикам, газовикам, комунальникам. Вони роблять інколи неможливе, тому що обстріли і ті руйнування, які завдає ворог, коли бачиш цю статистику і по енергосистемі, і по газопостачанню, і по водопостачанню, інколи вважаєш, що неможливо зробити, але роблять, і завдячуючи їм невпинній роботі кожного дня без вихідних двадцять чотири на сім світло є, газ є, водопостачання частково централізовано, частково з підвозом по домоволодінням. Знову ж таки, якщо ми кажемо про продукти харчування, працюють магазини, їх велика кількість. Якщо ми кажемо про відстань два кілометри від межі міста, лінія фронту, в них є все необхідні продукти харчування, ті ж засоби гігієни, які можна придбати Єдине, що не працює Укрпошта, ми закрили ці відділення, тому що була дійсна небезпека уражень, саме скупчень людей, які туди приходять. Тому, якщо там потрібно виїхати, там отримати пенсію там, чи інші послуги, то найближчий населений пункт, який більш безпечний.
А підвіз пенсії відбувається яким чином, якщо не працює Укрпошта?
Підвіз пенсії відбувається маломобільним верствам населення, які самі не можуть виїхати, які самі не можуть отримати ці пенсії. Інші люди, вони можуть виїхати. Є можливість, да, зараз вже не працює, у нас не курсує автобусне сполучення з обласним центром, тому що ворог обстрілює логістичні шляхи, але знову ж таки приватний транспорт, комунальний транспорт. Ми зараз працюємо з благодійниками для того, щоб запустити маршрут додатковий, і люди могли були забезпечені і банківськими послугами, і Укрпошти, і іншими послугами там в більш безпечних місцях.
Ми вам дякуємо та і за надану інформацію, за ваш час так само.
Спасибі.
Андрій БЕСЕДІН, нагадаю, начальник Куп'янської міської військової адміністрації, про ситуацію на Харківщині, конкретно у Куп'янську.